Звичайне місто, звичайні мами, звичайні діти, звичайна вчителька. І ось одного разу.
Знову перше вересня і потрібно йти в школу? Уроки, шкільна форма, канцтовари, батьківські збори, важкий рюкзак, конспекти уроків, журнали, ранні підйоми, консультації психологів та заспокійливе? Досить стресів! Тільки сьогодні пропонуємо унікальну комп'ютерну гру Cool School, в якій гравці зможуть потрапити в паралельну реальність навчання з найкрутішими для себе умовами. Від Cool School ви отримуєте справжнє задоволення. Все більше дітей, педагогів і батьків обирають Cool School. Чому? Запитаєте ви. В цій грі вчитель знайде свого ідеального учня. Діти зустрінуться з найкращим педагогом. В грі є і класні батьки. Жодних стресів, неприємних ситуацій. Ця гра демонструє ідеальних учасників освітнього процесу. Якщо ви завантажите гру просто зараз, ми гарантовано поповнимо ваш рахунок на сімдесят сім гривень. Поспішайте скористатись цією пропозицією, адже кількість учасників обмежена.
Так, для моїх учнів додам шкільний зовнішній вигляд. Угу. Так, тепер ще додам знання. Угу. Ще їм не вистачає пунктуальність. Завжди виконана домашня робота. Ой, не вистачає активність на уроці. Добре. М-м-м. О, тепер батьки. Я мрію, щоб батьки моїх учнів брали активну участь у всіх заходах. Правильно виховували своїх дітей. Угу. Це мені підходить. А тепер хай вони поважають мою працю. Непогано, мені подобається.
О, наша вчителька! Я б додав вміння користування всіма гаджетами, як і ми. І буде з нами.
Ми на хвилі. Хочу бути завжди з нашим вчителем на першому місці.
І нехай турбується про наше здоров'я.
Ну і головне, завжди гарний настрій.
Натискай вже далі.
Так і нас відкоригували у грі. Нас зробили, на їх погляд, ідеальними.
Так, стоп! А як же шкільне веселе життя? Гучні перерви, приколи друзів, хвилювання на уроці.
Ми стали нереальними, перестали чилитися. Такого бути не може. Це можливо тільки у грі.
Ідеальний учень. І непогано вийшло з батьками, але якось це занадто правильно. Справжня людина, де вона? Де прихований талант? Мене ж ніколи, ніколи не лякали труднощі. На моїх очах завжди виростали особистості. Справжня дитина, ну це ж загадка, яку завжди хочеться розгадувати. Ну, та розкривати її як особистість. Я розумію, ідеальних не буває. Але людина стає сильнішою, красивішою, коли долає труднощі. Ні, мені не цікава ця гра.
Нам не цікава ця гра.
Знову цей інтернет-розвод.
Привіт, друзі! А ви вже готові до реального шкільного життя?
З яскравими емоціями, цікавими відкриттями та новими знайомствами.
Бажаємо всім нам веселого і легкого навчання!
Щасливих змін та чудових друзів!
Шановні колеги, бажаю нам мудрості, терпіння, наснаги, нових креативних ідей. І будьте здорові!
А нам, любі батьки, взаєморозуміння з дітьми та педагогами, радісних та веселих буднів та щасливих вихідних.
І щоб кожен ваш день починався з гарного настрою та посмішки своїй любій дитині.
Зі святом!